Обережно, що
Скажемо їм.
Да, всім привіт.
Та, тільки не вбийте нікого. Зразу так, спочатку.
починаємо записувати?
Та, я вже записую.
Ні, я вже.
Я не записував.
Все, отепер записувати. Там, де.
Починаємо ultrahardcore, бігом!
<laughs> Що це таке? <laughs> Що мене викинуло?
Опана.
Є, я вернувся.
Я теж викинув. Я теж повернувся.
Так.
Во прикол.
End of stream.
Типу цей.
Та перезайди, там... Все окей. Я перезайшов, у мене все окей.
То що, хтось записує все-таки?
Що страшно?
Я записую.
Я записую.
Я.
Я ні.
Добре.
Я ні.
Та пізно.
Ну і в мене, в мене фрапс не працює, то блін.
Я не пам'ятаю.
<laughs>
А той PlayClaw, у тебе немає його зараз?
Я не винен. Та що його ставити зараз?
А він, коротше, щось галімо записує звук дуже.
Ні, там насправді, Маркос, треба нормально налаштувати, бо в мене така сама проблема, як в тебе. У мене теж з звуком були проблеми, але...
Я щось з ним зараз пишу, і в мене все ок.
Та, але от в Кузі все окей, я знаю ще одного чувака, який записує.
Так, уже, уже Fritzenco втратив три, ну, цей, нуль п'ять.
Пів.
Півтора.
Вже півтора? Ні, пів.
Хтось зробив верстак?
Ні.
Пів.
Не зробив.
Я
Я,
В, в
зробив.
я роблю верстак, я роблю.
математику знаєте.
Біля таблички верстак.
Бачу верстак.
Когось є камінь?
Копаємо камінь, залізо.
Скрафт.
Надубайте тільки на всіх. Скільки нас є? Шестеро, шість на дев'ять, скільки там, ну, це, це?
двадцять дев'ять.
Купаємо, як хочемо.
двадцять дев'ять.
Все.
Копаємо прямо тут чи йдемо звідси?
Давайте, я далі.
Та камінь можна тут викопати. Але, ну, звідси треба буде піти.
Тільки акуратно, пам'ятаєте, що минулого разу сталося? Pad0n впав в...
В лаву. Так що Pad0n не копає.
Та-та-та-та.
<laughs> Раз, два, три.
Так, так.
Оп.
О, блін, тут якраз печера прямо під цим. Там, де я копав.
Pad0n, ти ще не впав?
Мені треба каменю?
Вже, вже встиг.
Во протупив. Туди не лізьте.
Мені треба каменю?
Отут от є.
Дайте, дай, дай мені каменю три, будь ласка. Ти маєш, маєш більше?
Ем... <laughs> Всі так поставали біля цього крафтять.
Що там мутять важне.
Коротше, тут печера є отут внизу. Не лізьте туди.
Може підемо в печеру, ні?
Дайте мені хтось каменю.
Де печера?
А тут прямо внизу.
О, я біля ріфла. Rifle тільки не, не цокне.
Дайте мені.
Добре, потім.
Мік, дай каменю, мік, дай каменю, мік, дай каменю.
У мене нема, у мене нема, у мене нема, у мене нема, у мене нема.
Зараз принесу камінь.
Дай каменю.
У мене
Зараз я теж.
<laughs> В мене нема, в мене нема, в мене нема, в мене нема.
лагає. У мене десять еф пі ес. Чого?
В мене нема, в мене нема.
Ау!
Лагає.
Не знаю.
О, попустило.
Rifle, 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 rifle. Док, о, док, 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 док.
Ніхто, ніхто не може так вимовити. На тобі камінь, на камінь, на камінь, на камінь, на камінь, на камінь.
Док, дай, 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 дай.
Камінь, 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 камінь.
Дякую.
На камінь. На камінь.
О, всі такі щедрі на камінь.
Має вугілля?
Ня. Тут десь недалеко має бути якась шахта.
Ну, в ту печеру давайте ліземо, ту, що я знайшов.
Дем, дем, дем.
Де ти там казав, що є печера?
Біля таблички, трохи далі.
Комусь каменю треба?
До речі, їжу, хтось треба, щоб пішов і навбивав тварин.
Тут мали би
Пішли.
Зараз будемо помирати.
бути тварини десь.
Я пішов за їжею.
Я пішов теж. Давай, пішли. Rifle, rifle.
І я на дворі.
Давай.
Юта там куди біжиш.
Може риб?
Експериментом
Та а я би насправді йшов звідти, а не стояв там.
Та зараз підемо.
Ну,
То може вже йдемо звідти.
Та яка різниця?
навіть не думаєте. Навіть не розглядається. Ух ти, я тільки що всі, всі блоки бачив. Просто.
От от ти там пропалі.
<laughs>
Там,
Бачу
Pad0n, ти що?
де алмазики, нам їх треба.
вівцю.
А чого так мовчиш?
Ні, ні, не бери.
Хто?
Pad0n.
Pad0n. Та йдемо звідси, пішли всі разом.
Що, я не мовчу, я говорю. Що, мене не чуєте, чи що?
Якось.
Pad0n, пішли.
Ти печер?
Іду, біжу.
Чис... Угу.
Забирати верстак?
Хай буде.
Е, ладно.
А. У
Квіточку червону треба взяти.
Да, я вже взяв ще з самого початку.
мене жовта є.
А, я чуть не впав.
Ладно.
Жовтий не можна брати.
Жовту не можна.
Ні, жовтий не.
Жовта це на смерть.
До речі, там бамбук я візьму.
Народ, ми, походу, знову розділились.
Почекайте.
Ні, ні, та боже, координати.
Рішають. Ой, я з камерою граю.
Які, Pad0n, які які координати?
Ем...
Не кажіть, ми ж відео.
Я...
Протилежний кут карти.
Да, врахуйте, що я знімаю відео і в цей момент ви питаєтеся координати.
Ні, не протилежний.
Pad0n не знає ніяких координат, що ви говорите.
Я, я запитався, які наші
У нас яблучко випало.
Яблучко.
координати?
Є яблуко?
А? Та, є яблуко.
Є яблуко?
Є яблуко.
Є яблуко? Є яблуко!
Дай, дайте я його з'їм.
Яблуко є.
Ура!
О,
Я пішов
У мене карта не
яблуко!
крафтити.
грузиться.
Стоп, яка
Крафтив
Іду крафтити
мапа?
яблуко?
Тисяча на тисячу?
кам'я-, кам'яне ла-, я... кам'яне яблуко.
Народ.
Ти мене яблуко.
Чекайте, я загубив вас.
Народ, мапа, мапа тисяча на тисячу?
О, я бачу, я бачу всі блоки.
У мене карта не грузиться.
То дивись, де, де золото.
Ото в таку.
Беруть! Мапа тисяча на тисячу?
Мене теж не грузиться.
Де ви всі так побігли?
Перезайдіть тоді, це, напевно, один, один і чотири щось гонить.
Мапа тисяча на тисячу, я питаюся ще раз.
Та.
О, це завелико.
О, клас, в мене карта не грузить.
Ні, то зашибісь.
Треба було п'ятсот на п'ятсот.
п'ятсот на п'ятсот треба.
Так, ну дуже занадто просто велико. Я хавчик знайшов, багато хавчику.
Е, щось глючить.
Так, я перезайшов і карта нормально загрузилась. Але, блін, ви всі десь побігли.
А не...
Ні, я зараз на сп-, на спауні, там, де я й був, я туди вернувся.
Я бачу ріфла. Та? О, я бачу Rifle б'є свиню.
Акуратно, бо я по тобі зараз вдарю.
Rifle бив свиню.
Злий, злий Rifle.
Ах ти ж. Як ти так міг?
О, вже розгуб-, роз, розбіглися, загубилися. Я нікого не бачу.
Я м'я маю м'ясо.
Не треба?
Я маю два м'яса.
О, я бачу Кузю.
Мік, скажи свої координати.
О.
Наш ти м'ясо їш?
Е, мінус триста, двісті п'ятдесят.
Хавчик.
Ого, мінус триста, ти, ти кудись вообще побіг.
Ну, то я взагалі, я біжу за, за Кузею, за всіма.
А не вже.
Ого, мінус триста. У мене мінус двісті сімдесят шість, сто дев'яносто п'ять.
Ну. Я вообще на спауні.
Мужик.
Зроби, зроби пічку.
О, корова, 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 корова.
Бо корова шкіру там не викидай.
Чуєш, Pad0n, зроби пічку.
Я зробив.
Зробив?
Так, я її з собою ношу.
О, тут чудова вежа, я зараз на неї виліз.
Я ж навіть не знаю, де ви є.
Та здохни, сука.
Блін, та ми не вернемося.
Ой, запікаєте.
Де ви, де ви є, народ?
<laughs>
Які координати?
Ми всі разом, походу. Крім тебе.
Крім мене.
А, о, Юта, я забув ще про Юту.
Я виліз і поставлю зараз.
Він мовчав весь час.
Чи хто то йде?
Блін, знову еф пі ес впало, та я.
Біля берези. Хто біля берези, то мік?
Я.
Та я. Свиня, корова, дві корови. Ого.
Я тільки що біля, біля вас був.
Коротше, в мене ціла купа м'яса.
Круто.
Это зашибись.
Яка тут жорстока гра, то просто капець.
Та вообще.
Як Greenpeace її не заборонив.
Жах.
А були, вже були скандали, так що можеш цей.
Не переживати. Що там вже хотіли, типу. Що там, типу, гра, яка популяризує е, насильство над тваринами і не об'єктивне чи не обґрунтоване, якось так, не, а, нераціональне використання природних ресурсів.
<laughs>
Та то правда, то тут накопав алмази і пішов в лаву скинувся.
А тут такі машини будуються пекельні, де вбиваються тварини пачками тут, знаєте.
Ну да.
Угу.
Так, якісь...
В лаву там горять, вони помирають.
Тут ферми відьом, їх як не як, тут мік буду.
М'ясо зразу випадає там.
Да, да, да.
Де ви є?
Ну зараз вже так тварин фармити не можна,
Коли?
Хочу сказати, я на мінус двісті е, і зет двадцять.
як колись можна було.
Давайте визначаємо, куди ми зараз вертаємося на ніч, тому що скоро темнівати, темніти буде.
Ого.
Мені теж треба знати, де
Давайте.
Я з Кузією.
координати якісь.
Kuzzzia стоїть, дивиться в небо, дивиться на мене.
Під землю.
Координати, координати.
Під землю. Під
Kuzzzia.
Ти маєш.
землю.
Боже, я, я корову з міком спутав.
Ого, ти не шуткуй так.
Просто коричневий, знаєш, скін, я подумав, що твої ноги, дивлюся, то корова.
Координати. Кажіть хтось координати, куди йти.
Залагало.
Ну ти кажи.
Ого, гриб.
Я на координатах мінус триста дев'яносто сім.
Так, в мене так само.
Мінус триста дев'яносто сім, окей.
Я знайшов багато металу. Дуже багато, просто неймовірно.
Мінус триста тридцять, ого.
Я впав з трьох блоків і мені не забрало Х П.
Що мені сказати?
А то щастя.
Поки що, поки що.
Зараз заберемо.
<laughs>
Так, де вугілля? Хтось має вугілля?
Я вже метал накопив.
Для чого вам вугілля?
Е...
Як для чого жити?
Факел?
Нащо?
Так, які ви казали, мінус триста
Так, стоп, я когось бачу. О, доктор Юта,
Мінус триста
дев'яносто, так?
доктор Юта!
дев'яносто сім.
Док, я тебе десь бачив тільки що.
Постояти? <laughs>
А я вже не бачу, чесно.
Що за прикол? Я вже прокопав таку печеру і ще вугілля не знайшов.
А во, все, знайшов.
Я багато металу знайшов.
А ви впевнені, що у вас дев'яносто сім там було?
Чия це піч? Хто поклав піч?
Бо це щось ви дуже далеко.
Там моя пічка з м'ясом і з
Мінус
Ага, то це ви тут?
деревом.
триста дев'яносто сім.
Народ, де ви, де ви знайшлися? Де ви всі знайшлися?
О, я бачу вас. Ух, Kuzzzia.
Ми не знайшлися.
Блін, я знайшов печеру вже, Kuzzzia, чуєш? Мік, тут печера.
Я не буду туди лізти.
Народ, де ви знайшлися? Де ви є всі? Координати.
Я ще не знайшовся.
М- Мінус триста п'ять, сто.
Ну я ззаді, ззаді дока стою.
Мінус триста п'ять, сто.
Так, от Kuzzzia.
Метал.
Що, не бачиш?
Бачу, бачу. Бачу, що й корів.
Ми так якраз в лісі заховались, класно.
У мене є три, три шкури.
Що будемо тут жити?
Ніфіга собі ви далеко пішли.
У мене є
Шість, шість шкур.
Де вони є?
чотирнадцять шкір і п'ятдесят м'яса, яке.
Мінус триста дев'яносто сім, то то що є що фігарити.
Фігарить.
Мік, ти жжош.
дев'яносто сім.
Добре.
Блін, я щось ні одної, ні корови, ні свині не бачу.
Вон корови на деревах сидять біля мене просто.
А, то Kuzzzia.
На дерева?
Та не треба тих корів вбивати, я накопав м'яса стільки, що нам хватить до кінця року.
Єдине, що ти хрен знає де.
Ну, ми тут всі разом.
Мінус триста.
Ми на четверо разом.
Блін, я, я, я беру на F, нажимаю, ліхтарик включаю.
Мінус триста п'ять, сто п'ять. Ага.
Включай,
Молодець.
Молодець, контру перешпіляв.
Контра є контра.
Ти знайшов вугілля, Маркос, тут чи немає?
Та де? Я знайшов печеру.
Ага.
Pad0n, ти мене не загубив?
Я маю, я маю
Загубив.
Темну таку.
металу.
Ти побіг, а я, я
Ах, Вік, ти мене так
Во, є,
корову.
налякав, що просто капець.
я знайшов їх.
Пробач.
Ура.
<laughs> Я копаю
Балаган!
Знайшов що?
прямо.
Pad0n, де ти є?
Ура, док нас знайшов.
Блін, метал впав той, що я знайшов.
А де ви є?
О, залізо.
Pad0n, ну, ти мене загубив, та? Я вертаюсь назад.
Та?
Вон я тебе бачу. Pad0n, розвернись назад. Бачиш мене?
О, є. О, та бачу, я вугілля ще не.
Іди в ту сторону, звідки я прийшов.
Йдемо сюди.
І що там хтось є?
Та, там наші, типу, всі, всі, всі пацики тусуються.
От.
Ну я хоча б вугілля тут знайшов, зараз я повикопую і піду до вас.
Давайте чуть-чуть розширимо.
Ти знайшов вугілля, йо-моє.
О, я знайшов вугілля.
Та, тут недалеко від вас.
Та
Все,
Тут якась
йо-моє.
живемо.
ущелина, щось таке, не знаю.
Давайте, може, на дні краще жити, бо тут ризиково.
На дні океану.
Я вирубую дерева.
Та ж на дні, на дні, копаємо ще нижче аж до самого дна.
Ми будемо дніщем.
Ми будемо дніщем.
<laughs>
Ми будемо дном.
Тут той глюк працює?
Ага.
Сходи, поставте, будь ласка, сходи.
Навіщо? До речі, заберіть, заберіть
Йдемо ще нижче, що ви?
Де ви взяли вугілля?
м'ясо.
Йдемо ще нижче.
Де ви взяли вугілля?
Та отут, Маркос, дивись, біля мене, з цього боку.
Тут жити будемо? Чи ще нижче?
Ні, ще нижче, копаємо просто вниз, я просто знайшов тут ресурси.
Я, зна... я знайшов таку печеру.
Народ, всі набрали собі м'ясо.
Та, я, в мене є.
Не лізь в ту печеру, не лізь взагалі в неї. Я не набрав.
Все, вечоріє дуже зараз.
Я можу скинути. Та я хочу, щоб просто випало щось з дерева.
Беріть, коротше, м'ясо в печі. Чуєте, беріть м'ясо в печі і несіть його вниз сюди.
Що за фігня?
Що таке?
Ой, я не хотів.
Дякую. Ну блін, ну що за фігня? Віддай мені хоча б м'ясо, яке я переплавив, або вугілля, яке я знайшов. Я, я зараз умру з голоду просто.
Ой, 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 е, я тобі віддав все, що мав. Дай мені хоч половину.
О, знову один F P S, як це так?
Ну, давай, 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 давай.
О, сімдесят F P S.
Все, погнали донизу.
Стоп, знімає тільки Мікі Юта? І Kuzzzia?
Тобто, не поняв.
Ну, записує відео хто.
Ех, чого ви закрили вхід? <laughs>
Блін, мене знов скрутило.
<laughs> Ой.
Я намагаюся говорити нормальним голосом.
Ну, тут не виходить.
Так, старайтеся не проходити один біля одного, на всякий випадок. Давайте.
No.
Ну або без інструментів в руці.
Ти.
О, я знайшов залізо.
No.
Е, де ви м'ясо смажите? У мене ціла купа не посмаженого.
Тут, тут.
В своїй портативній пічці, яку я ношу з собою.
Так, що, давайте щось шукати вже, щось мутити, якесь залізо, броню якусь.
<laughs>
Що, броню?
Да, давайте броню.
Залізо... За... Всі
Залізо.
Залізо кожен сам собі шукає.
знайшли?
Так, так.
Вже знайшли собі залізо, ні?
Бо це ми поки... Я ще нічого не знайшов.
Давайте тоді робимо собі кожен пічку окремо і смажить там залізо.
Та я ще не знайшов, щоб
Ну, я так і зробив.
Ну, ще би воно було.
смажити.
Ще би було б вугілля, як мінімум.
Є вже всіх.
Ну, я вас знайшов.
У мене нема.
<laughs> Давайте. Моя пічка е, в лівому верхньому куті.
З краю я нічого не знаю, так?
Так, скільки це?
Поняв?
тридцять, копаємо глибше. Старайтеся, якщо знаходите печеру, просто не лізьте в неї, знаєте, бо ресурси можна і так знайти.
Там
А в печеру залізти і...
зато я в печері
Док, дай вугілля.
Я не маю, Kuzzzia.
бачу метал.
Я взагалі, ну, ні заліза, ні вугілля не маю, зараз буду шукати.
Що? А.
Хто має вугілля або факели? Багато.
Я маю вугілля, але факелів немає.
Я маю факт.
Де ти є?
Я маю все, але треба вертатися.
Признайся, де ти є.
Да.
Я маю цілу купу каменю, хочеш?
Пече.
Давай мені камінь, мені камінь потрібен.
На.
Що, тобі дати вугілля?
Так.
А мені, до речі, вугілля теж потрібно.
Так, скільки тут вже?
На, Захар.
двадцять два. То хто записує, бо я так і не в'їхав.
Чекай.
Я записую.
Ага, і все?
І я.
Ну та. Ти вроді записував, ні?
А, і те...
Ай.
Ага, точно.
<laughs>
Я думаю, що це за червоні цифри в куту.
Все, дякую.
Цікаво, чого в мене не записує, це якась ерунда.
Це погано. <laughs> Завжди можна було, а тут. Так, шістнадцять.
Тут бах.
Ну, існує такий закон.
Я вже чую, як лава булькає.
Ну, у мене просто пару днів теж назад не працював Fraps, потім я вчора встановив, вчора почав працювати, я такий, о, круто, а зараз <laughs> знов не працює.
Що за кріпер? А, чи це щось горить? Чекай, хтось біля мене впав в лаву тільки що.
Зараз звук зроблю на сто.
Ну, я теж собі зробив, бо я нічого не чув.
І так ж не записую.
Ну.
Я теж собі, до речі, на сто зроблю, що ви.
Я знайшов метал.
Уф! Ото звучок!
То звучить.
Ото баси, ото вообще.
Е, обережно. Можеш копати далі.
Що, ну що, ну, ну, Юта!
Ах ти.
Rifle, привіт.
<laughs> Що, що, що таке?
<laughs> Добре, я, я закрию навіть, чи не треба?
Та я туди не піду йти, копай собі далі. <laughs>
Я йду тільки дивись, ти тих, ти тих, ти тих. Юта такий вилазить. Печерний.
Печерний Юта.
Так.
<laughs> Печерний доктор.
Я десь таке чув.
Чорний доктор. <laughs> Значить, кожен робить собі сам залізо, так?
Так.
Так.
Ну та.
Але мене, будь ласка.
Я особисто
Добре.
Що з того заліза робити?
викопую велику територію.
Я тут біля Pad0n.
Добре, давай я, я тобі камінь, а ти мені ті.
На дні океану.
Як воно називається?
Блін, ти вже обладунки, де ти взяв їх?
Ти мені вугілля.
Які обладунки?
У мене немає. Ні, Rifle вже в обладунках.
Блін, я копаю на висоті сорок один.
Повністю?
Майже.
У мене ще все кам'яне.
А що ж ти?
Кам'яні обладунки.
Кам'яне. Кам'яні обладунки, це супер.
Да.
О, так, я шахту знайшов, здається. Та, ша... народ, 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 тут не то, що шахта, тут цей. Ну, ви поняли.
Майншафт?
Та.
Ух ти. Це те, що нам треба. Але нам треба разом.
Тепешаємося до нього. Pad0n, ТП до, до
Та
Я пауків.
себе.
туди, Pad0n, не йди туди без броні взагалі, тому що це нереально, там, ну. Це просто буде, якби.
Окей. Маркос біля мене, він,
І ми...
Suicidal.
він пойме, де я.
М, Pad0n, ти звідси не вилізеш.
Я знаю, зараз я тут маю землю в своєму арсеналі.
Pad0n, де ти був?
О.
Вау! Вау!
Ти теж знайшов.
Вау!
Привіт, Rifle, ти теж знайшов.
Вау!
<laughs> Але обережно.
Вау! Вау! Там скелет! Все, ховаємося.
Що ви знайшли?
Скелет.
Де скелет?
Там е, вдалечині йшов скелет, чи на нас з луком.
Ти закрив там?
Та, закрили. Окей, скелет так скелет.
Блін, що я меч не зробив?
Не будемо туди копати. Там ущелина, по-моєму, та? Це ущелина була.
Та-та, то було ще одне. Я дивлюся, Юта такий вилазить ще.
Ви помітили, що ми знову накопали в різні боки хаотично?
А,
Та бо це, ну а як по-іншому ти зробиш?
Kuzzzia, отут от за цією землею та шахта.
О, вони ХП втрачають.
вже не
Тарастер має.
Тільки там вода тече, так що м, хоч не ви.
Ну, не, не так сильно, як росіяни втрачали ХП. <laughs>
<laughs> То був повний капець.
скелет.
Але ви теж не, не розслабляйтесь, фіг я знаю.
Незважаючи на це, ми програли тоді, так що.
Нарешті залізо.
До речі, я майже Силанта вбив.
Села.
А?
Я майже Силанта вбив.
А, ну так, я теж майже купив.
Майже не рахується.
Я майже...
Ну, але я йому лишив пів сердечка, то вже просто minecraft діяв, я його скинув в печеру, але він не розбився. Pad0n.
Що?
Та я казав Pad0n, а не Pad0n.
А. Я ж, я ж не поняв, що ти сказав.
Золото!
О,
Уф.
Ти маєш яблуко?
залізо.
Ні.
<laughs>
Вугілля, йомаю.
Хтось має яблуко?
Я маю.
Я одне маю.
Ну, це ще добре. Так, що тут у нас є?
Що, ти лізеш в цю шахту все-таки?
Да, я вже там.
Ну і нафіга.
Я б ж не мав обладунків.
Ну от.
І що?
Бачу ваші ніки.
Я акуратно.
Я один тільки такі файні сходи прикладаю.
Здорово.
Ти кусь залізеш в шахту, та? <laughs> Я так поняв.
Маєш?
Здурів, де?
Маєш металеві ті?
Ні, не маю.
Сокиру?
Вот іменно, що не маю. Сокиру теж не маю.
Звук гравій такий гарний.
Якось так не круто. Ну, його переробили.
Кого переробили?
Маю вугілля, будь ласка.
Гравій.
О, вони ще втратили ХП.
То, той, кому не жаль вугілля, будь ласка.
Ну, якби ще тебе знайшли. Але в мене нема вугілля насправді. <laughs>
Я, я в головній базі сиджу.
Ну, раз вони перші втрачають ХП, значить ми знову програли.
По-любому. <laughs>
О, моя.
Ау, пацан.
Не лізь через мене. Я
Що сталося?
дев'ять.
не хотів.
Блін.
Нічого, мене Kuzzzia вдарив.
нуль п'ять.
Я не хотів, Pad0n.
Вдарив?
Та. Та не нуль п'ять, а ціле одне життя.
А в тебе ж було нуль, в тебе ж було дев'ять з половиною, ні хіба?
Ні, у мене було десять.
Окей.
Я не хотів, Pad0n. Звиняй.
Та ладно.
Ні, він дезертір. <laughs> Він хотів.
Ти не маєш вугілля?
Він нас.
І йому заплатили перед грою.
Він та, він потрохи буде нас вбивати тут, поки ми не знаємо.
Розширимо нашу печерку ту хату.
А є в цьому сенс?
Нема сенсу в цьому.
Не знаю, може. Може зробимо мотику і собі там щось посадимо.
Алмазну.
<laughs> Відро зробимо.
Полюб. Алмазне.
Ні, ну відро треба.
Ти вже зробив відро?
Не.
М, Я ще обладунків не маю.
Я чую скелета.
Я не маю обладунки, зато маю металеву кірку.
Я знайшов скриню, але там не було гарбузів.
Я теж.
Да, це печально.
Зато алмази були, так?
<laughs> Ні.
Так, я когось чую дуже близько біля себе.
Так, куди тут?
То я, напевно. А може ні.
Він копає землю, та людина?
Та.
Я копаю.
Вже камінь, так?
Землю хтось копає.
Я зараз то землю, то камінь, вибачте, зараз на камінь.
Тут павуки десь.
Слухайте, а вони знають правила? Вони зараз тупо діаманти будуть шукати.
Ну так, а ми, а ми не то робимо? <laughs>
Ми не то робимо?
Ні, ну ми шукаємо печери. В принципі,
А, ну так.
А.
ми знайшли вже багато печер.
Точно, точно.
<clears throat> Да-да. Я шукаю печери, я знайшов печеру, і я по ній лажу.
Я знайшов золото, і я копаю золото.
Ти знайшов печеру, яку знайшов я.
Да.
<laughs> Як запутано у вас.
Я ще тебе за то вдарив.
Так. Тому я з тобою не дружу.
Во, багато золота, народ, багато золота.
Блін, я ще навіть вугілля не маю. Ні одного.
Вісім золота.
Мені було б... Було б цікавіше, якби ти знайшов гарбузове насіння.
О, я знайшов лаву. Я люблю лаву. Pad0n, йдеш?
Pad0n.
Вже біжу.
Pad0n якийсь сьогодні без настрою.
Бо ти мене вдарив!
Я хотів.
У нього фрапс не робить.
Так не робиться.
Я знайшов redstone.
Kuzzzia, покажи йому свої стрінги.
Да, я можу тобі показати свої стрінги, хочеш?
Та ні, дякую.
Може, настрій появиться.
А можеш.
Тоді, може, навпаки, ще гірше стане. <laughs>
От.
Пройшло двадцять хвилин.
Все, дякую, така цікава серія.
Кінець першої серії.